Опадає листя, опадає. Осінь його кидає, згрібає, то дощами всюди засіває, жовтим квітом на гіллях згорає. Вже й небо темне і похмуре, плачуть хмари, плаче і земля. Осінь плаче і уся в зажурі. В небо сіре дивиться щодня. Знаю я, що полетиш ти, осінь, крилами у теплії краї і залишиш сіро-синю просень, зимнім далям золоті гаї. Більша половина осені вже пройшла, ще трішки і вона нас залишить. Залишить холоду, залишить зимі. Але після зими настає весна, так як після темної ночі настає світанок. Я надіюся і вірю кожного дня, що врешті-решт настане мир, настане той ранок, який освітлить наше життя, життя всієї України. І нарешті зникне ця клятуща війна, настане мир і процвітання, так як це часто ми споглядаємо весною. Не забуваємо наших справжніх героїв і героїнь, захисників і захисниць, хто чим може їм допомагає навіть щирими молитвами. Нехай Бог кожного і кожну з них, як і весь український народ, оберігає. Бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Нехай все те хороше, що ви надумали, неодмінно збудеться. Не опускаємо руки, бути добру і з Богом.